Ми з вами ще раз закликаю.
В игровой
Організацію роботи дошкільної освіти, тому що ми розуміємо, що дошкільники не дають можливість іти батькам працювати, тому що дитячі садки не працюють в місті Запоріжжі, і ті заняття, які організовані на базі нашого освітнього хабу, вони два рази на тиждень, і тому це теж не дає можливості піти на роботу. Тому це питання озвучували всі чотири групи.
Додати якісь доступні ліки.
Відділення, да, хоча б зробити його таким.
Черги все зробили, ну, кардіограму серця.
До речі, призначення праці, працевлаштування. Вони кажуть, ми ж зараз в Запоріжжі.
Тенденція вона така є.
Дехто об'їхав дуже багато міст України, перше ніж залишитись в Запоріжжі. І все ж таки не знайшов кращого міста, ніж був наш Мелітополь. Також звертаються увагу про те, що потрібно вже повертати наших мешканців із-за кордону, бо пізніше ми вже взагалі їх не повернемо. Щодо прикладів, що робити з місцевими, які в нас втомились і мають певні стереотипи щодо нас, потрібно відкрити своє підприємство, на яке взяти на роботу і їх, і показати, які класні результати можна зробити разом.
Всього записав, але я резюмую лише одною тезою. Ми багато чуємо про те, що хтось не приділяє достатньої уваги ВПО, хтось дискредитує, хтось дискримінує. Не треба жалітися. Якщо будемо жалітись, то так будуть і відноситись. Я вважаю, що ми ні в чому не винні. Я вважаю, що сьогодні завдяки тому, що наші військові зупинили там лінію фронту, де є вона зараз, мешканці інших міст за рахунок наших втрат живуть в своїх містах. І інакше не має бути. Точно ніхто з тут сидячих, точно ніхто з наших мешканців ні в чому не винуват і не треба навіть зживати з цими тезами внутрішньо. Тому треба відстоювати інтереси. І для цього потрібна згуртованість, для цього потрібні такі зустрічі, і для цього потрібна концентрація уваги для того, щоб відстоювати наші з вами спільні інтереси. Не треба збиратись окремо по територіальним громадам. Це безглуздо. Жодна одна територіальна громада не зможе відстоювати інтереси всіх. Треба концентрувати увагу та відстоювати спільні інтереси. І саме з таким настроєм йти та лобіювати наші інтереси, адвокатувати в доброму розумінні цього слова. А все інше точно ми здатні будемо виконати, тому вдячний вам за ту роботу, яку ви провели. Ще раз дякую.